Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді у нас тракторець з рідною заводською кабіною потужністю 28 кінських сил Yanmar AF-28. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Перед відео одразу заміряв габаритні розміри 290 см. Колія по центрах задніх коліс в даному положенні 105 см. Також можна розширити колію, помінявши колеса місцями. Також ще розборний диск на павуках, можна дійти до 130 см. Висота кабіни до цього положення 195 см. Досить компактно. І так, стан кузова. Передня резина 7х16. Задня резина також японська 12,4 на 24. Гляньте, яка широка. Фреза кріпиться на трьохточку, є трикутник для швидкоз'єму і автопопадач кардану. Робоча зона фрези 160 см. І ножі будуть в дуже гарному стані. Так, давайте заглянемо на комплектацію зсередини. Ось, відкривши двері, нас зустрічає тут шумовіброізоляція, м'який матеріал. Сидіння ще не порване, в гарному стані. Так само зверніть увагу на стан керма. Дуже гарно збережено, видно, що їздили небагато. Бачимо, є реверс, тут підсилювач керма, кермо по висоті регулюється, повороти фари, сигнал. Щеплення. На фрезу маємо 4 швидкості вперед і ось тут задня. 4 діапазони повишених понижених. Коли включена понижена передача, можна включити функцію оберт на місці. Під сидінням. Напрацювання 707 мотогодин. Кран гідравліки, передок відключається, блокування диференціалу. Коробка передач напівгідравлічна, можна перемикати, не вижимаючи щеплення. Тут у нас пам'ять задньої навіски, безпечний режим і плаваючий режим вмикається. І навіть підстаканник. Регулювання плаваючого режиму ось під кришечкою. Керування боковим циліндром вправо-вліво, коли включений плаваючий, можна регулювати, що під яким кутом плаваючий працював. І ось цією кнопкою перемикаються різні плаваючі режими. Чи просто боковий, чи просто глибина, чи боковий і глибина. Ну і основний рычаг керування навіскою вверх-вниз. Так, заднє вікно відкривається, заднє скло відкривається. Магнітола, додаткове світло, двірник, пічка, кондиціонер. Ось так виглядає блок. Рівна підлога. Обдув є навіть ось тут в ноги і ось тут в лице. Так, закриваємо. Давайте обійдемо цей тракторець, покажу його в круг. Ось так виглядає ґрунтофреза. Тут у нас є повороти. Резина справді в дуже гарному стані.
По дисках бачимо вибито 94. Підніжка, бак. Потужний передній міст. Гляньте ось. Бачимо підсилювач. Потужні бортові. Гляньте. Так, і давайте заліземо всередину. Заводиться трактор легко. Сигнал працює. Показую виворіт керма. Шикарно. Давайте включимо пічку. Точніше кондиціонер. Додаткове світло. Двірник працює. Магнітола шумить. Кермо регулюється ось цим рычагом. По лампочках це у нас світиться, що на ручному тормозі. Це у нас світиться, що повний привід. А це у нас світиться, що піднята фреза. Це можу опустити. Лампочка жовта потухне. Так, ну а поки фреза опущена. Відкрию цю кришку. Давайте перевіримо боковий циліндр перед цим ось. Пам'ять навіски догори, фреза піднялась, донизу фреза опустилась. Безпечний режим. Реверс назад, фреза піднялась. Так, ручне керування вправо і вліво. Можу натиснути ось цю кнопку. Фреза автоматично вирівняється. І під яким кутом плаваючий. Супер. Так. Ну і поки фреза опущена, давайте перевіримо вал відбору потужності. Зчеплення. Давайте перша передача. Давайте одразу максимально. А на максимально вийду, покажу зблизька. Кардан працює. Ось так все виглядає, ножі працюють. Фреза з боковим редуктором, там буде цеп. Ось так гарно працює, тихенько, стабільно.
Залітаємо всередину і вимикаємо вал відбору потужності. Фрезу підняли. І давайте трішки проїдемося. Зняли з тормозу. Давайте закрию це заднє вікно. Ось такий замочок тут. Також все, бачите, оббито, обшито, трішки відклеєно. Щоб почати рух, має бути вибрана повишена чи понижена передача. Має бути вибраний напрям руху. І можемо вибрати передачу, першу, наприклад, і трактор почне свій рух. Щеплення при цьому я не натискав. Так, виїжджаємо з майданчику, тут у нас тісно. Так, трішки газу. Друга передача, третя і четверта. Газ в пол. Це у нас максимальна швидкість. Так, підключаю передок, понижену передачу, оберт на місці. Бачите, світиться лампочка. І пробуємо тепер надзвичайно швидко розвернутися. Викручую кермо. Є. Передні колеса почали крутитись значно швидше. Працює як вправо, так і вліво. Вражаюче. Так. Реверс назад. І паркуємося. Фіксую на тормозі. Двигун вже гарно прогрітий. Йдемо дивитися, що робиться в підкапотному просторі. Вихлопна в гарному стані. Щоб відкрити капот, натискаємо на ось цю ручку. Піднялося це. Фіксується капот. Ось так. Знімаємо бокові кришки. Масляний, паливний. Гляньте на паливну. Все дуже гарно виглядає. Ось тут щуп, два радіатора, повітряний фільтр. Так само тут відкриваємо. Гляньте на вихлоп, генератор, стартер, глушник. І добавимо трішки обертів.
Так, ось така робота двигуна. Ось тут виведений сапун. Можемо перевірити. Білого диму не виявлено. Ну і глушиться тракторець ключем. Ну що ж, і переходимо до висновків. 28 кінських сил, фреза 1,60 м, пічка, кондиціонер. Гарний такий компактний маневрений трактор. І вартість всього 11 300 умовних одиниць. Це в комплекті з фрезою і з урахуванням доставки. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу та телефонуйте на номер компанії. Уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на будь-який смак. Кожен зможе обрати щось собі під свої потреби. Тому обов'язково заїжджайте на майданчик в Одесу, Вінницю та місто Рівне. Вам тут завжди раді. Купуйте в Totus Traktor. До побачення!